Привіт-привіт усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні розпочинаю знімати відео «Шалений тиждень стартів» або «Тиждень шалених стартів». І так, і так мені дуже гарно звучить. Це спільник, який організувала Оленка Буганова. Посилання на неї я залишу під відео в інфобоксі і на всіх дівчаток-учасниць цього спільника. Це такий крутезний спільник, де ми починаємо, де ми стартуємо своїми процесами. І, як я розумію, процеси можуть бути різні. Все, що стосується рукоділля. Це і в'язання гачком, спицями, і шиття, і вишивка, і, мабуть, і бісероплетіння, і всілякі техніки. Все, що пов'язане, все, що входить, все, що можна назвати рукоділлям, ось так краще сказати. Отже, і у мене ось такий тут творчий бардак <laughs> на столі. Це я виставила все, що я хотіла б розпочати. Тобто тут є вибір, не все я почну, але в мене є вибір. І зараз я вам буду розказувати по черзі. Отже, першими це, звичайно, будуть шкарпетки. Тому що шкарпетки – це моє все. Це наразі номер один у моєму, номер один <laughs> у моєму вільному просторі, вільному часі, якого в мене так дуже мало, але найперше, що я в'яжу у моїх в'язальних планах, завжди першим ділом є шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу постійно від самого початку війни. І для мене цей процес вже став такою невід'ємною часткою мого життя, тому що це вже стиль життя, мабуть, це вже звичка така, що я завжди маю мати на спицях розпочаті шкарпетки. Чому? Тому що це в мене такий процес, що я завжди з собою його беру, де б я не їхала. Можна взяти щось і більше, але це таке діло, яке вміститься будь-куди. Така невеличка річ. Отже, починаю в'язати шкарпетки. Пряжу, ниточку я виставила лише так, що в мене було під рукою, тут прямо у мене на столі. А так у мене є її більше, це лише припущення, можливо. Я почну в'язати і я передумаю, візьму зовсім іншу. Але ниточки є, спиці, ось, облюбувала я ці спиці і буду ними в'язати. Спиці є, тож перший процесик номер один буде у моїх стартах, це шкарпетки. Так, поїхали далі. Друге, що буде, це я буду шити собі сукню. У нас на роботі дуже-дуже жарко, страшно жарко, бо це страшно. І мені треба, у мене є що носити, але це просто нереально. Буває таке, що ми там просто переодягаємось. Це постійно, ну це дуже жарко, це постійно людина потіє. <laughs> Ми вже говоримо між собою, що якби нам там зробили якісь душові, тому що то не діло. Отже, я буду шити собі сукню, так само маю тканинок більше, але поклала для прикладу. Ну, ось цієї, наприклад, я дуже хочу собі пошити, тому що це тонюсінька тканинка штапель. Цієї тканинки, правда, у мене всього метр, але я вмію пошити її з метра тканини. Якщо у неї хороша ширина, ця тканинка мені подобається дуже, це більш така плотніша. А ось ця тканинка у мене вже дуже-дуже давно стоїть. Вона така цікава. Лише тут такий принт.
Ось по краям іде ось такий рапорт з квітів, а середина ось така якась рептилія, <laughs> змія чи щось таке. Але тут так незвично, тому що рапорт з цієї сторони кромки і з цієї сторони кромки. З наступної сторони так само і ще один поставили рапорт. Ось, наприклад, так, і такий самий з однієї сторони ще. Він відрізнявся і його було видно, він ніби окремий собі рапорт квітів. Не знала, що робити, відрізала його. Тоді дивлюся, ширини якось ніби не дуже й вистачає. Далі так додумала, докрутила, що вирішила посередині тканини розрізати, там, де ось такий принт, тому що тут квіти, там принт, і як його скомпонувати. І вставила цей рапорт просто всередину, вшила. Не знаю, що з нього буде, але зараз вийшло так, що всередині у мене рапорт з квітів, потім іде рептилії, і потім по бокам так само квіти. І тепер я можу сміло кроїти так, що або ці квіти в мене будуть спереді, або вони будуть ззаді. Так само є метр, ширина десь метр 40, метр 45. Ну, я взяла на шви, ось як вони лишають проколи. Ця тканинка софт, вона така трохи корява, але одне в ній добре, що вона не мнеться. Ось так. Цю тканинку буду кроїти і, мабуть, що цю. Але спочатку мені треба зробити основу, лекала, тому що <laughs> я така швея, що весь час роблю собі лекала, потім себе відкладаю на потім, лекала десь відкладу або викину, і потім знову собі роблю. І вже так кілька раз робила собі лекала. Ну, ось. Це мій буде наступний такий процес. Завтра на роботі буду мати час, обідню перерву, можливо, і розпочну робити собі лекала, підготовлювати до пошиву. Це був другий. Далі на черзі у мене ось такі ниточки. Це ниточка від Alize Romantica. Вона вже вийшла з обіходу, але у мене вона є.
Колись з неї собі в'язала. Ось такі лишились два моточки із цього кольору 4 і трохи ось таких залишків. Ще десь має щось бути. І я думаю, що вона така ниточка фактурна, така цікава. Десь іде товстіша, десь тоненька. Ця взагалі класна. Така секції такі цікаві, ну дуже такі, така дуже веселенька на літо. І ще в ній є трошки люрексу, як бачите, не знаю, видно? Видно. А ця просто матова така, без люрексу, така пастельного, такого пастельних тонах і такий відтінок, навіть і не скажу який, ніби і кофейний, і щось в ньому з розовинкою, і не знаю. Такий колір, цікавий колір. Світло-кофейний, або я навіть і не знаю, як його писати, або така засохша троянда. Отже, така пряжа в мене є. Думаю, як її скомпонувати, що з неї зв'язати, або ще пошукаю, може ще щось знайду з таких. Це мені дуже подобається. І хочу зв'язати звичайну, просту, звичайну футболку, без якихось таких візерунків, тому що тут і не піде якийсь такий візерунок, він сам по собі, ниточка дає цікавий ефект. Просто таку, щоб мені була зручна носити на роботу. Це буде якась майка, футболка, щось типу того. І ще, що я хочу розпочати цього тижня, це якісь косметичка якась, або може декілька, на кшталт проектної сумки, тому що весь час я ношу з собою свої в'язання на роботу, з роботи. Спочатку носила в кульочках, потім в якихось пакетиках вдома вже трохи прикупила собі корзинки, в корзинках тримаю. Але як такої проєктної сумки у мене нема.
Тож я вмію шити, дівчата. Тож вирішила з ось таких залишків різних, різних тканин, тому що це бавовна, це взагалі щось костюмна якась аж до льону, щось трохи таке. Це у мене бязь постільна, тому що постійно шию собі постільну білизну сама. Є таких залишків, є досить багато. Якщо мені сподобається, то буду шити далі. Але поки хочу собі пошити хоча б 2-3. Ну, спочатку пошию одну, потім подивлюсь, пошукаю інші тканинки, щоб не повторювались. І пошию собі декілька таких сумочок, щоб мала в чому таскати <laughs> на роботу, з роботи, в дорогу свої в'язання. Отже, такі у мене старти будуть на цьому тижні. Не багато, не мало. Думаю, щось у мене з цього вийде, щось я та й зроблю. Чи зв'яжу, чи пошию, чи хоча б розпочну. Отже, не переключайтесь і слідкуйте за моїми просуваннями. Друзі, вітаю! П'ятниця вечір. Я підключилася ось так з руки, тому що мушу відзняти, що у мене твориться, що у мене як просувається. Зовсім небагато, але у мене й немає часу більше. Чому сьогодні? У мене є ще 2 дні, я знаю, до неділі, але я не можу почекати до неділі, тому що завтра ми їдемо з сином в Київ, син вступив, і нам треба віднести документи срочно. Отже, сьогодні покажу вам, які мої дуже-дуже невеличкі просування, що зробила, що не зробила. Показую вам, щоб відзвітувати, тому що вернуся додому аж у вівторок. Я знаю, що з понеділка вже будуть кубики. Візьму з собою по можливості хоч один-два процесики, щоб я могла просувати їх там в кубиках у дорозі. Не знаю, як у мене це вийде, але я дуже намагатимусь щось робити.
Отже, що у мене по процесам? Кожне щось рушила, лише не встигла топ почати в'язати. Я хотіла зв'язати топ або ж якусь футболку з пряжі Романтика і не поставила кадр. Може, я візьму його з собою в дорогу і почну в'язати в дорозі. Їхати довго. Отже, що я розпочала? Розпочала шкарпетки ось такої ниточки. Це у мене шерсть із поліамідом. Це шкарпеткова пряжа, але вона шкарпеткова із бобінних ниточок. Це я купила цю ниточку у Лариски, яка також в'яже багато шкарпеток. Вона десь купляє її бобінами і робить собі шкарпеткову пряжу. Отже, і розпродає потім свої залишки. І я в неї купила ось така ниточка, дуже класна, чутно, що там є шерсть. І буду дивитися, хочу зв'язати, спробувати попрати, як вона буде. Я вже в'язала, ну, там різні в неї були залишки, з інших в'язала, з цієї ще не в'язала. В'яжу на спицях 2,5 такі китайські спиці. Мені подобаються. Це по шкарпеткам. Стільки всього, їх забираю з собою, мабуть, дорогу все-таки. Так, по сукням мені вдалося лише зробити лекала. Ось <laughs> моя тканюшка, тканинка тут в цьому. Лекала скрутила. Це я зробила собі лекала. І лише треба вже кроїти і шити. І що по сумочкам, то у мене ось такі дві сумочки. Це така на кшталт косметички з постільної бязі. Це я постільну білизну таку собі шила. Лишились залишки і ось так, і так, з таких кусків. Це більший кусок, це менший. Знизу ось так зробила. Тут у мене є змійка. Зараз всередині вам покажу, важко однією рукою, але не маю часу підключати навіть. Тут у мене така підкладочка. І друге, це зробила собі ось такий мішечок. Мішечок, тут такі поставила петельки. Я думаю, ви знаєте, є такі мішечки, що ось тут продівається. Тут продівається шнурочок, шнурочок звідси сюди і сюди на петельку, а другий звідси туди і на цю петельку. І воно затягується, і за ці шнурочки, як рюкзачок, можна брати На плече. Це також як проєктна сумочка, дивіться, так обробила її досить акуратно, хоча це між роботою так швидко-швидко, швиденько, але ось такий мішечок у мене буде теж для моїх процесів. Так що ось такий був у мене тиждень, <laughs> неповний робочий тиждень, не дуже плідний, але й не зовсім пустий, тому що брала участь і в інших СП, і всюди десь треба було щось зробити, щось розпочати. З понеділка я ще буду в дорозі, але я намагатимусь в'язати, дівчатка, з вами у кубиках, намагатимусь щось просувати. Тож дивіться далі нас у кубиках. Посилання на всіх дівчат, учасниць і організаторів, спонсорів залишу внизу під відео в інфобоксі. Переходіть, дивіться, ставте нам вподобайки, ставте свої коментарі. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!